Слава Ісусу Христу! Сьогодні я дам відповідь на таке питання, чому сучасні християни в більшій мірі виконують волю диявола, аніж Божу волю. Почнемо з сучасного одягу, тобто, як сьогоднішні християни мають одягатися. Я постійно в попередніх науках зачіпав цю тему і постійно наголошував на скромності, пристойності, християнському одязі, наводив приклади Святого Письма про одяг, тобто стараюся і старався довести до відома християн, що Бог думає про моду, про одяг жіночий, чоловічий, тобто йдеться про скромність, пристойність практикуючих християн. Йдеться про таке питання, а при чому тут одяг до нашого спасіння? Відповідаю, мерзота в Божих очах аж ніяк не веде до нашого спасіння. Звідки такий висновок? Святого Письма сказав Бог, коли чоловік одягається одяг жінки, а жінка одяг чоловіка, це мерзота в Божих очах. І які тут ще потрібні докази? Як жінка має до церкви ходити в скромно пристойному одязі, так само і в побутовому життю поза церквою жінка має дотримати скромності і пристойності, бо Бог не тільки є в церкві, Бог ще є і поза церквою, в нашому побутовному сімейному житті. Бо існує таке розуміння, як сімейна церква, тобто домашня церква, яка основується на Божих законах, Божих заповідях, на правдивій Христовій практикуючій церкві, тобто Христовій церкві. І тепер розважмо про домашню Христову церкву, тобто про сімейну Христову церкву. А що таке домашня Христова церква? Хто голова домашньої Христової сімейної церкви? Та той же самий Христос, Ісус Христос, який є другою особою Божою, який прийшов на землю через Боже милосердя і дав корективи, дав заповіді, розуміння в Христовому Божому Дусі, які ведуть до спасення, щоб кожна душа, яка прийняла Божого Духа, Бога, нашого Тата, нашого Отця, Сотворителя, була спасенна і війшла в Царство Небесне, війшла додому, в якому Бог, Отець, наш Тато, чекає на нас. Але на цій дорозі стоять демони пекольні, ті, які не хочуть нашого щастя, які не хочуть, щоб ми війшли в Царство Небесне, щоб зайняли місце, яке приготоване було їм. Але вони втратили це місце через гордість, зарозумілість, через незгоду з Божою волею, з Божими декретами, які Бог сповістив всьому Всесвіту. Тепер розважмо про таку Божу мудрість, таку Божу волю. Хто більше Бога любить, батька і матір, мене недостойний. Хто більше Бога любить, братів і сестер, мене недостойний. Хто більше любить сучасну моду, сучасний одяг, розпусний, мене недостойний. І доходить до чого, хто любить сучасний світ, диявола, мене недостойний. А що означає Божий вислів «мене недостойний»? Тобто той, хто не виконує Божої волі, хто не полюбив Бога всім серцем, не вкусив душею своєю, Бога недостойний. Той отримає то, що положено йому за любов до диявола. Тобто той, хто виконує волю диявола, хоч себе прикриває, ніби виконує Божу волю, тобто перекручуючи Бога, ставить себе несвідомо вище Бога, диктує волю диявола, думаючи, що диктує волю Бога. Візьмемо до прикладу таку сьогоднішню ситуацію. Перед Богом, перед святою Тайною Євхаристією не треба клінчати, треба стояти. Хоч Бог явно дав зрозуміти, що кожне коліно на небі, на землі і під землею преклониться на Боже ім'я. А диявол сказав: не клякайте на Боже ім'я, клякайте на моє диявольське ім'я, і я вам дам всі похоті, пристрасті, задоволені для вашого тіла, щоб ви тут на землі почувалися щасливими. Ви будете мали гроші, владу, ви будете мали признання всього світу, вас будуть почитати як богів. Цього і добивався Люцифер. Хотів, щоб його почитали як Бога. Але знаємо, що правдивий Бог сказав: не знай інших богів, крім мене. Я Один правдивий Бог, все решта фальшиві боги. Я Отець, Син і Дух Святий. Бог в Святій Тройці єдиний, нема інших богів крім мене. І тепер розважмо, хто противиться Богу, Святій Тройці єдиному, Божому Духу, той Бога недостойний. А це відноситься і до Папи Римського, до кардиналів, єпископів, священників і мирян, всіх християн. Тут йдеться про вибір між Богом і людиною. Якщо Бог каже, одягайся скромно і пристойно, а скромність і пристойність мають свої критерії, які ви всі прекрасно знаєте, то всі мудрі люди розуміють, що не повинна жінка одягатися одяг чоловіка, штани, шорти, лосіни, спокусливий, згіршуючий одяг, бо це мерзота в Божих очах. Бог зазначив в Святому Письмі, сказав, і ми маємо в це вірити. Але диявол навіює вам другу віру, другу Бога, тобто себе має за Бога. Він хоче догодити вашому тілу, а ваше тіло склонне до зла, і через похоті пристрасті тіла ви можете втратити душу. І ця ціль диявола, щоб погубити вашу душу, бо душа не має ціни, вона безцінна. І вся Божа наука в Святому Письмі основується на цьому, щоб зберегти, спасти вашу душу. А щоб зрозуміти Бога, який промовляє через Святе Письмо до нас, треба народитися наново з Духа, з Божого Духа, бо інакше не зрозуміємо Бога і пропаде наша душа навічно. Тепер розважмо про таку основну тему Церкви Христової, чи перед Євхаристійним Ісусом треба клянчати чи стояти. Пояснюю на простий людський, мирянський, християнський розум. Церква, яка вчить, що не треба перед Євхаристійним Ісусом клянчати, клякати на коліна, це не Христова церква, це не церква вашої душі, це церква вашого тіла, яка проповідує вигідну позицію для вашого тіла, але зовсім не думає про вашу душу. І тут йде вибір кожної людини – догодити своєму тілові або догодити своїй душі, щоб вона спаслася. Душа людини добре розуміє, хто такий Бог, добре розуміє, що перед Богом треба покоритися, В тілесному випадку треба клянчати на колінах перед Богом, упокоритися і пошанувати Бога в такій постанові земній, тілесній. Бо клянчати перед Богом по святанні Євхаристії – це є найвища форма пошани Бога при святанні Євхаристії. В нашому тілесному єстві. І тут кожна людина стоїть перед вибором між Богом і вигодою нашого тіла. І хто тіло любить більше, ніж душу, мене недостойний, те одне й те саме, що сказав Ісус, хто більше батька і матір любить, мене недостойний. І якщо священик сказав, що не клякайте перед Богом, а приймайте Євхаристійно Ісуса настоячи, то християнин має вибір між Богом і священником. Хто більше любить священника, ніж Бога, який сказав, що не клякайте, не покоряйтеся перед Богом, той Бога недостойний. Попри те все, що священник – слуга Божий. Але цей слуга Божий не думає про нашу душу, а думає про наше тіло. І не думає про Бога, а думає про людину. Тому і каже, не упокоряйтеся перед Богом, не клякайте. А це вже воля не Божа, а диявола. Бо тільки диявол не хоче клякнути перед Богом, не хоче покоритися, не хоче визнати Божої мудрості, Божої сили, Божої слави. Тоді скажете, а якого священника слухати? Слухайте того священника, який каже клякати перед Богом, того священника, який народився наново з Божого Духа і вчить нас, практикуючих християн, як народитися наново з Божого Духа. Клякаючи перед Богом, упокоряючись перед Богом, кожен практикуючий християнин думає про Царство Небесне. І священник, Божий слуга, зобов'язаний по духу, який веде того священника, тобто по Божому Духу, вчити християн упокорятися перед Богом, клякати в Пресвятайній Євхаристії, любити Бога всім серцем, думкою, силою, душею своєю. Він не думає про свою вигоду, він думає про наші душі, бо він є Божий слуга, якого Бог настановив для спасіння наших душ, а не для погуби наших душ. Про погубу наших душ думає диявол і ті священники, які уклали союз з дияволом, яких Бог назвав наймитами і вовками в овечих шкурах. І тут вибір за кожним християнином. Кожен християнин буде відповідальний за свій вибір. Іти за правдивими священниками Божими, які виконують Божу волю, Або за вовками в овечих шкурах і наймитами, які виконують свою вигідну волю або волю диявола, бо вона також вигідна для диявольських слуг. Хто має досконалий розум, і цей розум направляє Божу мудрість, Божу сторону, дуже легко зрозуміє ці науки, всі, які я дав попередні і будущі науки. А хто не має розуму, хто не має мудрості, Ісус сказав, хто не має мудрості, най просить, Бог дає і докоряє, бо без Божої мудрості ми не зрозуміємо Бога. Бог кожній людині дає шанс, дає можливість зрозуміти Його. Але кожен вибирає сам Бога або диявола. І кожен відповідальний за свій вибір. Хто помилився, той пропав. Слава Ісусу Христу!